Було таке, що на нас дивилися, на волонтерів, на благодійників, так на, як на трошки таких якихось е, чудних людей. От, е, але потім, після дві тисячі чотирнадцятого року, якраз е, уже кожен з честю намагався назвати себе благодійником.
Робити добрі справи, підтримувати та допомагати хто як може. Сьогодні чи не кожен українець із власного досвіду знає, наскільки важливо триматися разом та працювати задля спільної мети. п'ятого вересня у світі відзначають День благодійності. У наші часи поняття благодійник та волонтер стали майже синонімічними, вважає директорка Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер два Регіна Гусак. Вона займається благодійністю вже двадцять п'ять років.
Зараз благодійником може бути будь-яка людина, незалежно від того матеріального внеску, який вона вносить. А взагалі раніше вважалося, що благодійник – це людина, яка вкладає, ну, порівняно великі якісь кошти. Волонтер – це вже ті люди, які вкладають в основному, ну, свої зусилля, організовують збори. Я, наприклад, не знаю жодної людини, принаймні в Україні, яка е, жодного разу не донатила на потреби Зе Се У, яка жодного разу не там приносила щось, якісь смаколики, хліб.
Разом із колективом центру підтримують Зе Ес У як можуть. Ще на початку активної фази бойових дій у Чернігові вони організували польову кухню. Тоді годували містян та військових на блокпостах. Зараз же закуповують м'ясо, роблять напівфабрикати і відвозять хлопцям у прикордоння.
Те, що раз в місяць, так це точно, а буває частіше. І разів, ну, можливо, і інколи буває, що і раз на тиждень їздимо, в залежності від їхніх потреб. Для мене, ви знаєте, це гордість. Гордість особисто за себе, за свою сім'ю і за всю нашу шкільну родину. Чесно кажучи, я ну, дуже задоволена тим, що я можу хоч чимось, хай не можу фізично, але хоча би, але хоча би тим, чим можемо, можемо допомогти.
З малого привчають допомагати та залучають до благодійності і вихованців центру. Вони для підтримання морального духу наших воїнів передають їм малюнки із побажаннями та плетуть жовто-сині браслети. Кажуть, роблять це, аби наші захисники та захисниці знали, як сильно їх чекають вдома. Підтримують не тільки словом. Із піддонів роблять лавки, які передають у навчальні частини для військових.
Вони взагалі такі сердечні, відкриті, так вони з задоволенням завжди і малюють малюнки. І щось, да, у нас є такий предмет соціально-побутове орієнтування, вони там з задоволенням щось е, випікають. І якщо їм сказати, о, це для Зе Се У, вони, ви знаєте, так, ну, це з більшою такою, з більшим таким бажанням, і воно у них краще виходить.
У планах зробити футляри для аптечок із тканини, яку отримали від швейної майстерні міста. Зауважують, що це найпростіше, чим можуть допомогти учні з викладачами, аби зробити свій внесок у перемогу.